Недорогий та безболісний спосіб лікування карієсу. У деяких людей карієс виникає, коли частина зуба руйнується. Часто стоматолог усуває карієс. Він робить укол для знеболення рота, використовує бормашину для видалення ураженої частини зуба та заповнює отвір речовиною, яка твердне. Залежно від вашого стоматологічного страхування, це може бути дорого. Це також може бути стресовою процедурою для багатьох людей, особливо для дітей. Гарна новина полягає в тому, що існує ще один спосіб виправлення карієсу, який називається minimally invasive care – мінімально інвазивним лікуванням, про який ви, можливо, не чули. Він безболісний і швидкий. Він не передбачає свердління чи ін'єкцій. І він дешевший. За один візит можна лікувати кілька карієсів, і для надання такої допомоги можна навчити різноманітних медичних працівників, не лише стоматологів. Кожен заслуговує на доступну стоматологічну допомогу та лікування у своїй громаді. Здоров'я вашої ротової порожнини та зубів пов'язане зі здоров'ям усього вашого тіла. Міцні зуби допомагають нам їсти корисну для нас їжу. Зуби також відігравають важливу роль у тому, як ми спілкуємося один з одним, від розмови до посмішки. Але коли їжа, яку ми їмо, створює занадто багато кислоти, наші зуби починають слабшати і може утворюватися карієс. Це може спричиняти біль і дискомфорт, поширювати хвороби по всьому тілу та наражати на небезпеку наше здоров'я. Це відео розповість вам більше про мінімально інвазивний догляд, який може заощадити ваші гроші та час, а також зберегти здоров'я ваших зубів. Ось як працює лікування. Стоматолог або інший кваліфікований зубний спеціаліст очищає та висушує зуб, який потребує лікування. Потім вони наносять ліки під назвою S D F і дають їм висохнути. Ліки роблять зуб твердішим і міцнішим, а уражену карієсом ділянку забарвлять у чорний колір, зупиняючи інфекцію. Якщо чорна пляма знаходиться на дуже помітному місці, стоматолог або гігієніст може нанести на оброблену ділянку речовину кольору зубів. Вам не потрібно буде отримувати знеболюючий укол, і весь процес буде безболісним.
Не забувайте продовжувати свій звичайний догляд за зубами та відвідувати стоматолога для профілактичних оглядів. Коли у дітей з'являється карієс у перших зубах, іноді їх називають молочними зубами, платити за дороге та часто страшне лікування може здаватися зайвим, оскільки зуб, зрештою, все одно випаде. Але лікування карієсу молочних зубів справді важливе для запобігання поширенню інфекцій та карієсу в роті дитини, що може спричинити довгострокові проблеми для зубів та здоров'я. Мінімально інвазивний догляд є особливо хорошим варіантом лікування карієсу у дітей, оскільки він безболісний, набагато менш стресовий та менш дорогий. Мінімально інвазивна допомога покривається програмою Medicaid. У Вермонті Medicaid повністю покриває стоматологічну допомогу дітям та вагітним. Профілактичне обслуговування також повністю покривається для дорослих, які мають на це право, а лікування до річного ліміту. S D F – це економічно ефективний спосіб отримати лікування в межах цього ліміту. Фактично, для багатьох пацієнтів малоінвазивна допомога є найкращим способом лікування карієсу. Ми працюємо над розширенням доступу до цього лікування по всьому штату, тому наступного разу, коли у вас або вашої дитини виникне карієс, запитайте свого стоматолога про малоінвазивну допомогу.